Всім салют, до вашої уваги свіжий огляд ігрового дня Національної баскетбольної асоціації на YouTube-каналі Maincast Basketball. Мене звати Філ Бурий. Поїхали, починаємо з матчу між Філадельфією 76ers та Сакраменто Кінгз. Філа грала на домашньому майданчику Xfinity Mobile Арени. Зустрічалися команди вперше в сезоні. Кінгз, які приїхали в статусі аутсайдера західної конференції, до того ж не були на цьому матчі в повному ростері. Відсутні Рассел Вестбрук, Малік Монк, Кіган Мюррей, але є Демар Дерозан, який середньої дистанції забиває кидок. І Зак Лавін відзначається дальнім влучанням в першій чверті. Близька гра. Лавін з лави запасних вийшов, у нього за 29 хвилин 17 очок і 26 за периметра. Це захисна робота від Адема Бони. Турецький центровий накриває свого суперника. У Бони на два блокшота в цьому матчі. Ну а Тайріз Мексі розхитав Деніса Шрьодера і триочковий забиває захисник Філи. Але щодо Шрьодера треба сказати, що він то насправді класний матч відіграв. Він вийшов зі стартової п'ятірки за відсутності Вестбрука, отримав 31 хвилину ігрового часу, набрав 27 очок. Він став найкращим скорером у складі своєї команди. І це найкращий показник за набраними для Деніса в цьому сезоні. Він реалізував 5 з 9 триочкових. Як ви пам'ятаєте, саме Шрьодер починав сезон у старті, але потім конкуренцію Вестбруку програв. Зараз свій шанс непогано використав в цьому матчі. Ну а Філа поступається навіть на екваторі третьої чверті. Демар Дерозан збільшує перевагу для Сакраменто. Два очки через Келлі Убре набирається. Джаред Маккейн, який знову починає отримувати ігрові хвилини, отримувати ігровий час більше у складі Філадельфії. 15 хвилин з лави запасних Маккейн відіграв. Зак Лавін у проході. Пізно зустрічає його Тайріз Мексі в цьому захисному епізоді. І Зак з порушенням правил з ендваном. Два очки дає своїй команді. І триочкове влучання від Лавіна. Плюс 2 у Сакраменто. Після цієї атаки Кінгз роблять серйозну заявку на перемогу у Філадельфії цей вечір, але Тайріз Мексі заробляє штрафні. Має можливість рахунок зрівняти за 27 секунд до кінця матчу. І саме Тайріз стає головним героєм зустрічі. Він штрафні забив, Сакраменто відповідь очок не набрали. І Мексі ось цим леяпом приносить перемогу господарям майданчика з порушенням правил через Прешса Ачуву набирає два очки. Тайріз, у нього 40 очок, 37,8 підбирання Джоеля Ембіда. Філа виграє 113-111. Мілвокі Бакс приїхали в гості до Вашингтон Візардс, до Кріса Мідлтона. Для Кріса, звичайно, матчі проти своєї колишньої команди, за яку він відіграв свої найкращі роки кар'єри, будуть завжди особливими. Ну а Мілвокі, можливо, потроху звикають до нової реальності, грають знову без Яніса Антетокунмпо. Яніс другий матч поспіль пропускав через травму. Гері Трент Джуніор передачу на периметрі знаходить Піта Ненса, той 13 очок з лави запасних набирає, у нього Один з трьох з дальньої дистанції — це Баб Керрінгтон, який також забиває за периметр, але Керрінгтон забиває з порушенням правил, and one від нього. 2 з 5 триочкових в цьому матчі реалізував Шампені у швидкому нападі. Ніхто його зупинити тут, звичайно, вже не міг. Джастін 12 очок з лави дає своїй команді. Бобі Портіс 3 секунди розбирається. Ну, Бобі Портіс та Майлз Тернер, звичайно, за відсутності Яніса мають більше на себе брати в 3 секунди та й в нападі загалом. Кайшон Джордж 2 з 8 у нього за дуги в домашньому матчі, 23 очки, 5 передач, 5 підбирань набирає. Ну і Візардс під час матчу вшанували свою колишню зірку, свого колишнього франчайза Джона Волла, який у серпні 2025 року оголосив про завершення ігрової кар'єри. Друга половина. Алекс Сар через Ейджей Гріна без особливих проблем, як би там не намагався стрибати за спиною Гріна ще й Райан Ролінс. Сара 16 плюс 17 підбирань. Білял Кулібалі завершує атаку данком. У Кулібалі також. Ні, дабл-даблу немає, у нього 8 очок і 10 підбирань. І данк ще один від французького захисника, який вміє літати, в цьому сумнівів немає жодних. До речі, команди в четвертому сезоні зустрічалися, до цього в трьох матчах на дві перемоги здобули саме Візардс. Майлз Тернер, у нього 21 очко, 14 підбирань і 6 блокшотів. Ось один із них прилітає в цьому епізоді Кайшону Джорджу. Четверта чверть, 3 хвилини грати, атака з дальньої дистанції. Райан Ролінс реалізує триочково, у нього 3 з 5 за дуги, 17 очок, 8 передач і 4 перехоплення. Кайл Кузьма проти своєї колишньої команди теж, до речі, грає. На вусах розбирається Кайл, плюс 2 у Візардс всього-навсього залишається, але Алекс Сар важливі 2 очки набирає через Тернера, і все ж таки Візардс домашній матч не віддадуть, 109-99 на користь Вашингтона. Х'юстон Рокетс після болючої домашньої поразки від Сан-Антоніо Спьорс проїхали в пошуках перемоги до Атланти, штат Джорджія. Гоукс грали в цьому матчі без цілих чотирьох гравців основних, без лідера команди Джейлена Джонсона, не було також Оньєка Оконгву, основного центрового, Закарі Рісаше, Крістапс Порзінгіс також цей матч пропускали, але Атланта попереду у першій чверті, KD, щоправда, скорочує відставання, забиваючи згори, не встигав там вже відзахищатися в цьому епізоді господарів Мохамед Гує. Дюрант з середньої дистанції, Дайсон Деніелс проти нього працює, але не допрацьовує в цьому захисному володінні. Томпсон, яка передача на Джабері Сміта проходить, і Сміт забиває згори. Ну, Г'юстона Террі Ізона не було в цьому матчі. Ізон, який в старті виходив якраз у домашньому матчі проти Спьорс. Сі Джей Макколум знаходить себе, знаходить свою роль у цій новій команді. 31 хвилина, 23 очки, 5 підбирань, 2 передачі у Сі Джея. Ну а це блокшот від Джабері Сміта, який каже арівідерчі Мохамеду Гує.
Передача на периметр. Джабарі тепер працює в нападі. Це вже друга половина у нас. У Сміта в цьому матчі 14 очок, 2 з 6 за периметр. Амен Томпсон у фірмовому стилі у проході зависає в повітрі. А у мене лише 9 очок, до речі, 7 підбирань і 5 передач, він лише 9 кидків з гри виконав, хоча відіграв 35 хвилин. Лідерство у Г'юстона плюс 6, але Атланта намагається триматися у матчі, зокрема за рахунок дальніх атак. Дюрент через Нікела Олександра Вокера. Олександр Вокер все ж таки примудрився не сфолити в цьому епізоді, але відзахищатися проти Дюрента не зміг. Багато ізоляцій для KD традиційно. Ну і атака за периметр від нього. 31 очко у Дюранта, 5 підбирань, 4 передачі за 34 хвилини на майданчику. Рід Шепард 13 плюс 4 асиста дає своїй команді з лави запасних. Ну ось одна з передач якраз на Клінта Капеллу, до речі, колишнього гравця Атланти Гокс. Г'юстон впевнено перемагає 104-86. Зустріч команд Східної конференції. Чикаго Буллз вдруге в сезоні грали проти Маямі Гіт. Перша зустріч цих команд завершилася ну дуже впевненою перемогою Майамі на цій арені в Юнайтед Центрі за рахунком 143-107. Келел Вейер вийшов в цьому матчі з лави запасних, 12 очок набрав. Джейлен Сміт відповідає своїм опонентам і влучанням також за периметра. Перестрілка продовжується між гравцями фронткорту на команд, і Келел Вейер 3 з 4 триочкових у виїзному матчі реалізував. Зараз саме в обличчя Сміту він забиває цей дальній кидок. Хайме Хакес намагається накрутити суперника, але в підсумку віддає передачу, правильно робить, адже 3 секундні був Бем Адебайо, зв'язка працює, у Бема 20 плюс 12 підбирань, 7 з 19 з гри, триочково він теж заб'є через Ніколу Вучевича. Ще один цікавий matchup, ще одне цікаве протистояння бігменів. Передача на периметр на Кевіна Гьортера, це його кидочок, здавалося б, не забиває так, але Матас Бузеліс додає з гори. У Матаса 16 плюс 9 підбирань плюс 4 передачі. Друга половина, Вуч згори ветеран б'є, не встигає тут за ним Келел Вейер. На першому кроці вже залишився за кілометр за спиною від свого опонента. Норман Пауел у проході. У Пауела 21 очко, він найкраще за набраним у складі своєї команди. У Майамі 8 гравців набрали 10 і більше очок. Вейер продовжує просто тероризувати суперника своїми атаками з дальньої дистанції. В першій і другій половині він забиває за периметра. Кобі Вайт шукає партнерів, знаходить Вучевича. Як рухається м'яч по дузі, подивіться, у Чикаго. І Ейо Досунму, важливий триочковий. Наприкінці матчу реалізує мінус 5 господарів. Вучевич. Передача на Ейо, мінус 3 у Чикаго. Намагається врятувати домашній матч за 2 хвилини до кінця основного часу. Господарі майданчику. Норман Пауелл, перехоплення від Ейо Досунму. І що тут? Тут Порушення правил і штрафні отримує захисник Чикаго. Забиває він кидочок. -1 у господарів. Залишається -1, 114-113, і все ж таки доставляють Майамі м'яч у 3 секунду. І там Нікола Йовіч набирає ці два очки, і Гіт все ж таки не віддадуть цей виїзний матч, якому вони більш частину ігрового часу лідирували 116-113 на користь гостей, хоч і намагався перевести гру в овертайм Кобі Вайт, але не склалося, як гадалося. Надзвичайно цікаве протистояння відбулося в Далласі, де зустрічалися новачки Cooper Flagg та kon knueppel, колишні партнери по Duke Blue Devils, колишні сусіди по кімнаті на виїзді. Жили разом навіть ці два баскетболісти, які зараз в цьому матчі, до речі, продемонстрували дуже і дуже солідну гру, вражаючу гру. Навіть Cooper Flagg у проході два очки набирає. Проти Ламело Бола 1 в 1 обіграв і в 3 секунді завершує атаку ось таким напівфлотером, напівлеапом. Зірковим новачок Даллас Маверікс kon knueppel в свою чергу забиває з дальньої дистанції. Це, до речі, перша зустріч Далласа та Шарлот в цьому сезоні. Cooper Flagg на постер вішає Мусу Діабате, ще й хайлайт дає форвард господарів. Кнюпель у проході відповідає через Макса Крісті, там підстрахувати не встигає Деніель Гефорд. Друга чверть, 2 хвилини до кінця першої половини. Флег з однієї ноги через Кнюпеля. Продовжується у нас протистояння персоналя цих гравців. Ну і під час великої перерви Даллас закріпив номер 24 за колишнім гравцем команди Марком Агуяром. Відбулася церемонія, ну і, звичайно, емоції у колишнього баскетболіста Даллас Маверікс. Друга половина матчу, +1 Шарлот. Ламело, зведення триочкове, є влучання, не тільки Кнюпель в цьому матчі забивав за периметра, але він робив це найкраще у складі гостей. 12 атак у нього з дальньої дистанції, 8 з них влучні, 34 очки. Пет Конатон святкує чергове влучання свого партнера по команді. У Кнюпеля новий career high. Тим часом він встановлює новий свій найкращий показник результативності. Ну а це Піджей Вашингтон після ось такої передачі від Купера Флега. Я не впевнений, що Купер віддавав пас саме Піджей, але вийшло як найкраще, ще й з порушенням правил. Форвард Даллас набирає два очки. 7:20 грати у четвертій чверті. Колін Секстон також реалізує свій кидок. У Шарлот в цьому матчі 49% реалізації триочкових, 20 дальніх за 41 спроби. Забили гості. Брендон Міллер також забиває. Брендона Міллера 23 очки в цей вечір, але головною зіркою, звичайно, був Cooper Flagg, який зрівнює рахунок трійкою на останній хвилині. У нього 49, новий career high, 3 з 5 з дальньої дистанції, 20 з 29 кидків з гри Купер реалізував, але ось тут у вирішальному ключовому володінні саме він пропускається втрати. Kon knueppel тікає швидкий напад, заробляє штрафні, ну а Cooper Flagg встановив новий рекорд ліги за результативністю серед гравців не старше 19 років, але і цього було недостатньо для перемоги. Шарлот виграють на виїзді.
Майкл Портер Джуніор вперше після трейду до Бруклін Нетс повертається до Денвера. Зіграв він проти своєї колишньої команди, з якою ставав чемпіоном NBA. І тут вшанували Майкла Портера Джуніора. Теж під час тайм-ауту овації отримав від вболівальників на Бол Арені. Ну і забиває триочковий. Навіть не встиг ще майку шорти заправити, а вже за периметра влучає форвард Брукліна, найкращий гравець цієї команди в цьому сезоні. Тім Хардвей з середньої два очки від Тіммі. У Денвера знову не було чотирьох гравців стартової п'ятірки, лише Джамал Мюррей готов був грати зі стартерів. Так, Хардвей на Валанчунаса. Йонас два очки з-під кільця дає своїй команді литовець. Валанчунаса 12 плюс 9 плюс 3 передачі. У Брукліна продовжує брати гру на себе Майкл Портер Джуніор проти колишньої команди. Звичайно, він це робитиме. Класний таймінг. Почекав, поки там над головою пролетить у нього Джамал Мюррей, і легесенько 2 бали набирає МПД. Джамал Мюррей шукає можливість проатакувати, не знаходить, але знаходить партнера по команді. Чудова передача просто від канадця. Брюс Браун набирає два очки, там як не намагався допомогти вже в захисті на Дені Вульф, не встигав він. Майкл Портер Джуніор після великої перерви вмикається, атака з дальньої дистанції від нього. Теренс Ман також реалізує триочковий. Бруклін дуже непогано кидав за периметра в цьому матчі. 14 з 37 кидків здалеку забили гості. Ну і рівно половину до активу записав собі МПД. У нього 7 з 15 за периметра. Це Джамал під кільце пішов згори, забиває, не встигає Майкл Портер Джуніор проти колишнього партнера по команді відзахищатися. Ну, завершив вже думку, що до Майкла Портера Джуніора у нього 38 очок в цьому матчі, 10 підбирань. Найкращий матч сезону за набраними очками проти колишньої команди. Звичайно. Ну і близька гра у нас наприкінці. +1 лише у Денвера. Джамал Мюррей набирає два очки. Джамал взяв на себе гру якраз в клатчі. 27 очок як номер Джамала, стільки він не набирає в цьому матчі. І 9 очок він набрав за останні 2,5 хвилини основного часу зустрічі. And one від нього проти Майкла Портера Джуніора в ізоляції. Step back через Теренса Мана також забиває Джамал. Просто фантастичний клатч в його виконанні. Плюс 4 у Денвера. Бруклін намагається врятуватися. МПД чергова трійка, але не забиває він. А все ж таки Денвер виграє у Брукліна 107-103 і зрівнює рахунок у сезонній серії. Фінікс Санз на домашньому майданчику Mortgage Matchup Центру грали проти лідерів східної конференції, проти Детройт Пістонс, але грали без свого лідера, без Девіна Букера. Третій матч поспіль Бук пропускав, але Ділон Брукс в цьому протистоянні зробив все для того, щоб вболівальники бодай на цю гру забули про відсутність свого франчайза. Кейд Каннінгем у проході в правий бік його пускають, але Кейд лівою рукою тут завершує атаку, зрівнює рахунок 13-13, але Фінікс знову попереду. Джейлен Дюрен доходить до кільця.
Один, два, три кроки і данк від центрового Детройта. Плюс 11 у Фінікса. Двозначна перевага. Джамарі Бує пішов цю перевагу збільшувати. Йому не вдалося, але партнер допомагає. Райан Дан в потрібному місці в потрібний час з'являється і додає ще два очки до доробку своєї команди. Плюс 15 у Санс проти Детройта. Неочікувано дуже комфортна перевага для команди господарів. Каннінгем намагається ситуацію виправити, забиває триочковий. Ділон Брукс через Айзея Стюарта, важкий середній від Ділона, і флексить, звичайно, проти свого опонента. Як же ж без цього? Передача через весь майданчик від Грейсона Аллена на Марка Вільямса. Класний момент, класний alley-oop. Ну і друга половина пішла, плюс 13. Двозначна перевага залишається у Санс. Тобайас Харріс два очки набирає. Тут Марк Вільямс не зміг допомогти Ройсу О'Нілу в захисті. Кейд у проході. Згори забиває Каннінгем. Плюс 7 у Фінікса. Залишається у Кейда 26 очок, 7 передач, 3 підбирання. Ну а це Ділон Брукс. Головний герой цього матчу Ділон Брукс встановив рекорд кар'єри. Він набрав 40 очок в цьому матчі. Він реалізував 4 з 7 триочкових, він 38 в активі мав вже за підсумком трьох чвертей. Ну а це вже вирішальна четверта 12 хвилинка у цьому захоплюючому матчі. Насправді Айзея Стюарт у проході з дріблінгом, 2 очки від бігмана Детройта, у нього 11 з лави запасних. Ну а Фінікс вкотре в цьому матчі доводить, що краще віддати класну передачу, аніж зайвий раз водити м'яч. З центру майданчика пас від Ройса О'Ніла на alley-oop Марко Вільямса. Ще один класний хайлайт від Санс, які перемагає Детройт вдома 114-96. Ну а Ділон Брукс, звичайно, стає головним героєм цього вечора. Ну і один з центральних матчів ігрового дня. Міннесота Тімберволвс на домашньому паркеті грала проти Oklahoma City Thunder, команди з верхньої частини західної конференції. Втретє в сезоні зустрічалися. До цього Thunder двічі перемагали Міннесоту, але Ентоні Едвардс береться за справу на старті матчу. Плюс 4 у господарі. Влучання з дальньої дистанції. Айзе Джо в кутах, звичайно, дуже небезпечною людиною є, його там забивати не потрібно. Едвардс знаходить можливість віддати передачу на Руді Гобера. Гобер згори забиває, у нього дабл-дабл, 14 плюс 11. Наз Рід на Бонза Гайленда. Гайленд під завісу першої чверті робить плюс 14 для своєї команди. Гайленд отримав трошки більше хвилин, трошки більше часу за відсутності Майка Конлі у Міннесоти в цьому матчі. Джуліус Рендл у швидкому нападі після асиста Донте Дівінченцо. Плюс 16 залишається, дуже і дуже комфортна перевага у Міннесоти. Ну, звичайно, MVP, лідер Thunder намагається ситуацію виправити. Два очки від Шея у проході. Наз Рід традиційно небезпечний з лави запасних. У нього 18 очок, 4 з 8 дальніх він в цьому матчі реалізував. Міннесота взагалі кидала з чудовим відсотком. Ще одна трійка від господарів. Мак Деніелс теж забиває. 22 триочкових за 47% Реалізації. У Тімберволвс 22 триочкових – це найгірший показник для захисту Thunder. Більше ніхто Оклахомі в цьому сезоні за дуги не забивав. Макденіелс не тільки трійки, звичайно, може забивати. Розкішний данк від форварда Міннесоти. Влучання за периметру немає у Тандера, але є Чет Голмгрен, який підбирає і путбеком переносить два очки. А гостям 15 і 5 підбирань у Чета в цьому матчі. Едвардс розбирається із Кейсоном Волосом і Езею Хартенштайном. До речі, Хартенштайн повернувся до гри, повернувся на майданчик після травми, але навіть попри присутність Гартенштайна, Оклахома підбирання в цьому матчі програла. Шей закриває третю чверть своїм базером, своїм проходом. Знову швидкий напад від Оклахому. Кейсон Волес з лави запасних 13 дає. А Донте забиває триочковий за 7 хвилин до кінця основного часу. У нього 3 з 9 за периметр, 11 очок, 5 підбирань, 5 передач. Ентоні Едвардс в ізоляції проти Лугенса Дорта набирає 2 очки через канадця. Ант у нього 26, 4 з 10 за периметра, 5 підбирань, 5 передач теж. І Міннесота вперше в сезоні перемагає Оклахому 123-111. На сході Детройт Пістонс програли лише втретє в останніх 12 матчах. Вони впевнено утримують перше місце. Майамі сьомі, Чикаго Буллз на 10-му місці. Шарлот, можливо, навіть претендують на зону плей-ін, але це не точно. Мілвокі Бакс програли четвертий матч поспіль і сьомий з останніх восьми. Ну і Бруклін, Вашингтон на своїх позиціях залишаються. На заході лідери чинні чемпіону Oklahoma City Thunder програли вже 3 з останніх 4 матчів, але вони перші залишаються, звичайно. Денвер на третьому місці, Г'юстон четвертий, Міннесота виграла третій матч поспіль після того, як перервала свою найдовшу в сезоні серію з 5 поспіль поразок. Фінікс Санз б'ються за місце в плей-офф, Даллас на 12-му місці, ну і Сакраменто програли сьомий матч поспіль, вони стабільно 14-ті.